Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Вітання усім глядачам фактів ай сі ті ві. Мене звати Тетяна Штерєва, а мого сьогоднішнього співрозмовника я, звісно ж, представлю, хоча ви, скоріше за все, його знаєте, бачили або принаймні точно чули. Це керівник Львівського муніципального хору «Гомін» Вадим Яценко, чиє виконання хіта Степана Гіги «Цей сон» без перебільшення завірусилося в мережі. Тож сьогодні маємо привід поговорити про хорове мистецтво, хорову дипломатію і нових кумирів, яких українці знаходять не лише у шоу-бізнесі. Вітаю вас, Вадиме.
Вітаю, добрий день.
Ну, як воно взагалі прокинутися в один день крашем усієї України? Ви відчуваєте оцей тягар слави, всю відповідальність перед глядачем, перед слухачем?
Ви робіть, будь ласка, скидку все-таки на мій вік, слово краш, <laughs> я десь, десь плюс-мінус розумію, та, але е, ну, та, ну, тяжко, тяжко і важко було, можливо, якийсь там перший день, коли це все сталося. Ем, тобто навіть не, не в контексті якогось там слави, а в контексті того, що треба було зрозуміти, що зараз робити з цим всім, з цією всією інформацією, з тими всіми запитами, коментарями, які до нас йшли, то, звичайно, що на початку це було стресово, напевно, трошки навіть і для нервової системи, бо не дивлячись на якісь елементи професії, якою ти вже займаєшся все своє життя, і все-таки, що ти знаходишся в тих рамках, що тобі доводиться бути, в принципі, публічною особою, але, ну, звичайно, не, не в таких масштабах. Тому для початку ми трошки заставили себе заспокоїтись, зібратися з думками і вже далі в контексті всього, що відбулося, почали працювати далі.
Знаєте, я тільки вийшов ролик, бачила такий коментар: ні сорому, ні совісті, ні номера вокаліста. Вам, е, шанувальниці стали більше, можливо, писати в особисті повідомлення, можливо, чекають, е, з квітами після репетиції. І взагалі, чи стало більше шанувальників і шанувальниць?
Розумієте, розумієте, тут, тут якби не, е, як, як правильно сказати, не, не було мови про те, що їх стало більше. Тобто є мова про те, що вони просто стались. Те я радію тут дійсно за колектив, тому що навіть якщо говорити про якісь моменти соціальних мереж, а в нашому сучасному світі це надзвичайно важливо. Тобто колектив набирає підписників, набирає популярності, і зараз ми так само акумулюючи всі ці сили і так само і враховуючи соцмережі, ми вже анонсували сьогодні, буквально декілька годин тому анонсували всеукраїнське турне, яке охоп-, захоплює двадцять міст на серпень, на вересень, і тому це, це, ця вся історія, яка зараз відбувається, вона, звичайно, нам допомагає. Я надію, що буде і надалі допомагати саме в промоції українського мистецтва.
Скажіть, будь ласка, як ваша дружина поставилася до такої слави, яка на вас звалилася, як вона на це реагує? І, і наскільки я знаю, ви ж разом працюєте, ви колеги, так?
Ну, ми разом працюємо просто не, не в Гомоні, там ми, ми колеги, я є диригентом оркестру Rock Symphony Orchestra, і Настя там є солісткою цього колективу. Ми з нею завжди, тобто в плані, знаєте, в плані роботи це надзвичайно прекрасна колега, тобто у нас ніколи з нею не було ніяких проблем, і ми завжди сходилися, знаєте, на якихось точках саме в мистецтві. І тому ця вся історія, яка сталася, ну, то, звичайно, вона підтримує, бо вона бачить, що це не є, що це не є так просто, як здається. Тому що з однієї сторони тобі здається, що, ну, всі музиканти, всі, знаєте, якісь люди публічні, люди мистецтва, що вони інколи прагнуть і хочуть якоїсь такої слави, популярності. Але коли ти насправді з тим стикаєшся, то це зовсім не те, що тобі здається, що тобі здавалось. Тобто тут є все-таки моменти такі, що ем, досить важко, ну, хоча б на перших порах це все нормально і правильно стримати. І тому тут ем, ну, іде допомога, знаєте, з, з усіх сторін, а підтримка сім'ї, то, звичайно, найважливіше. Тому тут все, слава Богу, добре.
З розумінням ставиться, так, до того, що вам можуть написати компліменти.
А, звичайно. А, в цьому плані. Ну, знову ж таки, ми повертаємося до того, що ми люди мистецтва, ми творчі люди.
Так.
І тут все має якось, знаєте, будуватися все-таки на довір'ї один до одного. Настя моя теж дуже гарна, красива, ефектна жінка, вона співачка, і, і при тому, що вона, ну, давно вже там співає, і ці моменти, що їй там теж можуть писати якісь коментарі, тобто це все вже було, це ж було вже. От, і тому тут головне розуміти, що, головне розуміти, що ці моменти, на які ми ніяк не можемо повпливати, ну, вони будуть, і просто треба до них нормально ставитися. А ті моменти, де ми відповідаємо, знаєте, за якісь свої дії, ну, це вже питання інше і питання до, до, до кожного. А ці всі коментарі, ну, ми, я дякую, дякую за увагу, можна так сказати.
Ви вже достатньо довго, мабуть, разом, якщо ви так от, ну, спокійно до всього ставитеся, до всього призвичаїлись.
А насправді в серпні місяці вже буде десять років, десять років саме з моменту одруження, тому це вже досить, досить давно. Ми дуже рано одружилися, але вже там у нас малому шість років. Тобто ми, знаєте, ми, ми вже пройшли багато таких якихось моментів, щоб, в принципі, вже в цьому віці і з тим досвідом, який є, нормально, адекватно оцінювати якісь речі, які відбуваються.
Ви згадали трішечки про питання слави публічності, для чого, да, от люди йдуть, для, щоб отримати певний відклик в аудиторії. А для чого ви свого часу пішли на талант-шоу?
О, ну, це таке питання, ну, більше, знаєте, для досвіду якогось, тому що це, ну, як, як не крути, а для м, любої людини, ну, яка би хотіла щось дізнатись, яка хотіла би якось там, не знаю, прокачати якісь свої скіли в якихось різних аспектах, це все рівно цікаво. Тому що вихід з зони комфорту – це перше, що треба робити, якщо ти хочеш розвиватися далі. І це був такий досить новий вихід з зони комфорту, і подивитися, як це все виглядає зсередини, як ці процеси працюють, як вони запускаються. Тобто, можливо, і вже зараз навіть це якось трошки є, є досвід цього, тобто якихось організації великих масштабних сцен. Тобто все рівно в будь-якому випадку це цікавий досвід, цікавий experience, і тут немає нічого такого насправді.
"Гуцулка Ксенія" є у репертуарі Гомону?
Є, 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 є. Тобто це, це пісня, це, це моє аранжування, яке було написано ще за часів певному періоду нашої такої співтворчості з акапельним гуртом, який називався Aesthetic Voice. Тобто це ми всі, ми всі друзі, студенти тоді Київської консерваторії створили цей ансамбль. І тоді ще це було написано вже, ну, певно, вже, боже, то більше п'ятнадцяти років, напевно, ще це було аранжування написано, і зараз воно дуже гарно теж лягло саме в, в контексті концерту української, українського ретро. Тому, та, Гуцулка є. Є. Цікава, з цікавими такими теж е, моментами. Ну, є, є, є. Ви спитали є, я вам кажу є, так.
Е, Я слухала одне з ваших інтерв'ю, вас питали про реакцію метра Степана Гіги на виконання кавера, а мене зацікавило питання авторських прав. Ви якось домовлялися про те, що ви будете робити кавер на пісню? І взагалі, е, як це, м, яка система для того, щоб зробити кавер?
Львівський органний зал, саме як структура, як концертна організація, дуже серйозно, відповідально завжди ставиться до цих моментів, тому в нас є підписаний договір з агентством, яке регулює всі виконання, авторські права, тому я не виключаю тієї можливості, що Степан Гіга просто в режимі реального часу після кожного концерту отримує роялті за свою пісню.
А він уже якось відреагував на ваше виконання? Я думаю, що він бачив, ну це сто відсотків.
Можливо, ну, але фідбеку від Степана Гіги не було. Буквально нещодавно, чи вчора, чи позавчора я в соцмережах бачив, що він мав е, тур по, по Іспанії, тому, можливо, просто не було, знаєте, якогось в нього часу. Ну, але ні, ще фідбеку не було, але ми, якщо ми, ми раді, так, звичайно, то пану Степану великий респект, звичайно, за, за цю пісню, тут мови немає.
М, А особисто від мене респект вам, тому що цей сон зазвучало, ну, от геть інакше, це таке естрадне ретро мені навіяло, знаєте, дуже, ну, причому е, таких от давніх дуже років, і це дуже цікава інтерпретація твору. А які ви ще пісні переспівали? Ви сказали, "Гуцулка Ксенія" є в репертуарі, а що іще в репертуарі хору "Гомін"?
Але, ви знаєте, це, це, якщо ми говоримо конкретно за цей концерт, і ви самі тільки що сказали, що цей момент, що вам нагадало, це саме звучання якесь от ретро цих пісень української естради, але багато вже разів це говорю, ще раз скажу, але естради в хорошому розумінні того слова. Тобто, так, тобто, так, тобто в плані саме тих імен, які творили тоді ту естраду, і Кос-Анатольський, і Скорик, і Івасюк, і Яремчук.
Саме так. Якісне.
Тобто ця історія була і, і раніше, тобто коли переспівували пісні саме з цих виконавців. От, в репертуарі, якщо саме по цьому концерту, ну, у нас є і Квітка Цісик, у нас є пісні Володимира Івасюка. Тобто, ну, такі, знаєте, самі, самі, можливо, відомі. А якщо говорити про репертуар хору "Гомін", то е, можна сказати, що, по суті, ось ця програма, яка так зараз е, є популярна і завірусилась, ну, вона, можна сказати, вона єдина, єдина в такому жанрі і в такому контексті, тому що е, львівський хор "Гомін" – це є академічний хор, і тому основна його, звичайно, візія – це популяризація української класичної музики. І якщо говорити про репертуар колективу, то останні два роки ми дуже активно працювали в основному, звичайно, з українськими композиторами, з українською музикою, не без європейської класики. Ми, ми гордимося, звичайно, тим, що ми маємо в репертуарі українські партесні концерти. Це концерти, які написані ще в сімнадцятому столітті. Ми співаємо так само музику композиторів періоду епохи Української Народної Республіки, тобто це надзвичайно талановита і відома плеяда, починаючи з всім відомого автора Щедрика Миколи Леонтовича, Кирила Стеценка, Олександра Кошиця, Якова Яциневича. Тобто зараз наприкінці літа стартує перший концерт великого циклу, який ми присвятили стоп'ятдесятиріччю Миколи, Миколи Леонтовича в дві тисячі двадцять сьомому році. Тобто Львівський хор "Гомін", Львівський органний зал, тобто на, на базі програми Ukrainian Live ми записуємо, хочемо записати повну антологію хорової творчості Миколи Леонтовича. Це близько двохсот двадцяти назв. Тобто і ми так само дуже активно хочемо працювати і надалі в тому, в тому контексті, що ми хочемо встигнути, тому що до, до всієї цієї історії ми Ну, у нас було все чітко розписано, як ми маємо проводити записи, проводити концерти, проводити якісь лекції на цю тему. Зараз трошки все-таки це змістилось, тому що ми включили до своєї роботи дуже активно зараз гастрольну програму, але я думаю, що коли ми поїдемо з хором на гастролі, що крім концертів і переїздів, нас ще чекають так само репетиції по літургії Миколи Леонтовича.
А як щодо хорової дипломатії? Як часто е, хор виступає за кордоном? І хто приходить на виступи?
Ну, останній, останній кейс, який був, це зима. Це зима ось ця. Ми разом з хором "Гомін" поїхали до Стокгольму, до Швеції, і нас запросили дати два концерти в славнозвісному концерт-хусеті стокгольмському. Тут такий цікавий факт, що це, це є концертний зал, в якому кожен рік проходить вручення Нобелівської премії. Співали Щедрика, тобто тут момент, якщо ми говоримо про дипломатію, як це може допомагати, ну це знову ж таки можна на, на прикладі буквально однієї невеличкої обробки Миколи Леонтовича можна про це говорити. Тобто люди дивуються, бо люди все рівно не знають. В Швеції навіть, навіть музиканти, навіть професійні музиканти, не всі знають, що це славно, славнозвісна мелодія, це є мелодія Миколи Леонтовича, і вона родом з України. І тут, тут на, на жаль, приходиться визнавати те, що наш ворог в цьому плані працює і не покладаючи рук на рахунок цієї м'якої сили, на рахунок своєї культурної дипломатії, не вкладають туди страшні гроші, вони туди вкладають страшні інвестиції.
Да, тут саме за це і мова, бо велику російську культуру знають скрізь, і вони скрізь пхають свій балет, Чайковського та за що, і оце от все, звісно, що вони постійно намагаються туди пропхнути. І
Розумієте, це все ж дуже просто. Це, це працює на, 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 на якісь розуми європейців. Тобто, коли приїжджають русські з Лебединим озером, і вони кажуть, ну ви послухайте, ну а як, як можуть люди, які створили це, бути поганими? І людина, яка це все бачить, тобто цю всю картинку, цю всю музику, вона думає, ну дійсно, ну це ж велика руська культура. А, <laughs> а чекайте, за великою руською культурою ховається е, дуже страшний чорт насправді, і то є, то є біда.
за останні роки, ви вже про це згадали, ми спостерігаємо сплеск української культури, українського продукту, українського контенту. На жаль, причина для цього, звісно, безрадісна, але тим не менше сплеск є. І ми це бачимо і в новинах, і в тих подіях, що відбуваються навколо. На Конотопську відьму Франка черги, на гомін солдаути. Хто такий Сергій Жадан, знають не тільки в літературних колах.
І як ваш колектив е, планує використати оцю жагу до самопізнання українцями для того, щоб розповісти українцям більше про українців?
Ви, ви праві, що, на жаль, цей попит на українське, який зараз є, е, який останні роки є, тобто, ну, без приставки, на жаль, абсолютно ну, тут не обійдешся. Е, тому що зараз, ну, все рівно українці, вони намагаються згуртовуватися біля чогось свого, де вони, знаєте, де вони відчувають якесь, можливо, навіть трошки полегшення, е, і де є якийсь момент, де можна відволіктись від всього того жаху, який відбувається. І саме йде цей попит на українське. І ми, ми з усією командою разом, звичайно, ми е, розуміємо, що якщо так сталося, що зараз є ми таким, от, ну, по суті, локомотивом, з якого все це стартувало, і ми би дуже насправді хотіли, щоб це все стартувало і продовжувалось не тільки в нас, тому що якщо ми говоримо про Конотопську і про театральний бум, то цей театральний бум не поширився тільки на театр Франка, цей театральний бум поширився на всі театри, особливо в Києві. Тобто і на лівому березі є театр Лесі, тобто це зараз, в принципі, тут, ну, складно, складно купити квитки, складно попасти. Тому ми дуже надіємося, що і в контексті музичному, можливо, ось ця історія, яка сталася з нами, допоможе і іншим колективам. У нас є чудові, прекрасні колективи, і оркестри, і хори, якісь камерні склади, тобто в Києві, у Львові, і ми надіємося, що це допоможе, в принципі, навіть не, не, не колективам, а це допоможе людям, які би зацікавились тим, що зараз от відбувається в музичній сфері, сходити ще кудись, якісь, знайти для себе моменти, які би їм більше сподобались. Тому ми, ми дуже надіємось на це. І це є момент дійсно виховання, виховання суспільства. Це важливо, як не крути.
Якщо іще одну паралель провести, то свого часу після виходу серіалу «Ферзовий гамбіт» на Нетфліксі діти пішли знову до секції шахів. Ви хочете, щоб через тіктоки Гомона діти пішли на хорове мистецтво?
Та було би добре, насправді, чому ні? Хор, ну, якщо говорити про Львів і Київ, є ж чудові абсолютно приклади хорового дитячого мистецтва. Тобто ця історія, що хорове мистецтво, його, знаєте, потрібно любити з самого дитинства. Ну, тобто, навіть не потрібно, бо я, я маю малого шестирічного, і, і я бачу, як він, знаєте, може, ну, як йому щось може дуже різко сподобатися, як він просто на це дивиться і такий «хочу, хочу, хочу». Тому цей момент, от коли ти ведеш дитину навіть до, там, на хор, ну, є велика вірогідність того, що вона захоче, тому що вона там буде самовиражатися, вона там буде спілкуватися зі своїми ровесниками. І це момент взагалі, знаєте, в принципі, от цього комунікації між артистами хору, особливо в дитинстві, ну, він дуже цікавий.
А якщо говорити про дорослий хор, про "Гомін", то як до вас можна потрапити? Чи повністю у вас набраний штат?
Ну, якщо говорити саме про "Гомін" і просто, щоб, щоб люди розуміли сам момент того, що відбувається, тобто колектив "Гомін" – це колектив, який складається виключно з професійних музикантів. Тобто це є не аматорський колектив, це люди, які або прямо зараз навчаються в музичній академії, або вже закінчили музичну академію. Тому це та історія, що е, якщо потрапити, то потрібно слідкувати за е, новинами на сайті органного залу, дивитися, чи буде конкурс, але щоб, щоб вас допустили до самого конкурсу, у вас має бути вища музична освіта, як мінімум бакалавра зі, з вимогами до стажу роботи, плюс конкурс, який проводиться в декілька етапів. Потрібно співати, потім потрібно читати ноти з листа, ем, якісь вправи, моменти на інтонацію. Тобто це, це, це є робота в прямому розумінні слова робота.
А якщо говорити за молоді кадри, чи є їх чим заохочувати? Бо у слави є ще одна складова – це покращення матеріального становища. Що з фінансуванням хору, чи є вас, вам чим заохочувати молоді кадри, от втриматися на ринку?
Е, ну, все плюс-мінус, все плюс-мінус добре. Е, ми маємо фінансування з міського бюджету. Е, в, в, зараз, ну, в контексті зараз нашого турне і наших гастролів, ну, ми будемо, звичайно, старатися по максимуму всіх артистів, так би мовити, підтримати, наскільки це можливо. Тобто, ну, ясно, що це гастролі, що це концерти, що це має оплачуватися, але там є багато своїх моментів з туром, тобто це оренда залів, оренда автобусів, оренда готелів, тобто це все так само дуже енергозатратно. І
Ну, це теж кухня просто, про яку мало хто задумується, бо люди прийшли на концерт і пішли з концерту, отримавши емоції.
ну, люди, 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 люди прийшли на концерт, і ось нам буквально люди писали буквально там декілька днів тому, що ем, от чому у вас такі дешеві квитки на "Гомін"? Тобто вони писали, там у вас квитки від ста до чотирьохсот гривень. Ем, ми запустили тур, ем, з'явилися квитки от в інших містах, і там вже квитки, ну вони там сягають там найвищі ціни квитків, там десь в районі півтори тисячі гривень. Ну і відразу, звичайно, що відразу е, почалися історії про те, що от, от вам і нате, от пройшло буквально три дні, а вже зірки вже хочуть з бідних людей згрібати е, бабло лопатами. Але знову ж таки люди, е, дорогі, дорогі друзі, щоб ви розуміли, ми не згрібаємо бабло лопатами, тому що організація туру Це двадцять п'ять чоловік хору, які мусять їздити кожен день на автобусі, яких, яких ми мусимо селити до готелів, при тому, що готелі – це дві, максимум три зірки. Це оренда залу, це оренда апаратури, тобто це все великий комплекс, великий комплекс, знаєте, таких витрат, які оплачуються саме з цих, по суті, квитків. І тому не, не сваріться, це об'єктивна реальність, і по-іншому ми би не змогли нікуди поїхати, тому що за все треба платити.
От за це три, за ці три дні це такий щасливий випадок, коли нарешті вистрілило і від Гомона, який існує насправді з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, нарешті кайфанула, ну якщо не вся Україна, то принаймні дуже багато українців. Як ви плануєте підтримувати цю цікавість до немасового культурного продукту, щоб після того, як от уже підзабудеться, завтра ще щось завіруситься, бо ви ж знаєте, да, що у нас мережа дуже швидко переключається. Як підтримати інтерес людей? Що ви плануєте такого, які ви гачочки плануєте для цього, щоб люди не припиняли ходити на гомін?
Звичайно, ми зі своєї сторони будемо намагатися ем, працювати і, можливо, створювати якісь цікаві програми і подаючи їх людям з якоїсь більш цікавої сторони. Тобто, все-таки, якщо говорити про українську класичну академічну культуру, звичайно, що ми будемо постійно над, над цим працювати, бо це і є наша основна, основний момент нашої праці. Те, що я сказав раніше, що, можливо, можливо, варто ось цей величезний інтерес підтримати і всім іншим колективам, не тільки нам. Тобто, якраз думати, можливо, трошки стратегічно в цьому контексті, продумати якісь свої цікаві програми, які могли би зацікавити людей не на один раз. Працювати треба в комплексі, думати про все. В першу чергу, звичайно, в першу чергу, звертаючи увагу на якість того продукту, і, тому що, ну, ми маємо підтримувати якість. А далі запускати всі процеси, які мають працювати в комплексі, бо історія, я в усіх інтерв'ю про це говорю і тут скажу, історія, коли музиканти грають концерти для музикантів, має зупинитись. Це не є, ну, так ніякої популяризації, про, про яку ми говоримо, не відбудеться. Ну, не буде. Ну, це треба перевертати просто, ну, кардинально. І прям жорстко і жорстоко. Е, історія про Історія про безкоштовні концерти взагалі має відійти просто назавжди, мені здається. Ну, тобто, якщо це не, якщо це не є благодійність, коли ти дійсно працюєш з, з благодійністю і ти, ти маєш якийсь стимул, щоб це робити, тоді, звичайно, що так. Але коли ця історія просто, що ти робиш концерт, вкладаєш туди всі свої сили, а потім кажеш, приходьте всі, хто хоче безкоштовно, а приходять все рівно тільки родичі і деякі поціновувачі. Ну, це, це катастрофа насправді. Так, так ти нічого, так ти культуру не побудуєш.
Тоді я бажаю вам продовжувати будувати культуру, зацікавлювати слухачів, много літа гомону, солдаутів, вдячної публіки і дякую вам за розмову.
О. Дякую ще раз. Дякую.
А я нагадую, що ми говорили з керівником і диригентом Львівського муніципального хору «Гомін» Вадимом Яценком. Слухайте українське, підтримуйте Зе Ес У і дякую, що додивилися. Хай щастить!